Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашконе, чи Ruslanio Malashkone. Будемо записувати зараз війну. Покажу вам, які у нас оборони цього разу. Граємо проти німецького альянсу ось такого. І у нас тут куча фергусів, бабок, скролбістів. Коротше, будемо йти пробувати пробивати. Так, в бій. Будемо сподіватись на камінчик. О, ну непогано, непогано, в принципі. Червоного дуже достатньо. Так, давайте ось так. Пішов червоний. Давайте ось так. Так, жовтий підходить, це чудово. Так, давайте пепер. Гаторку. І давайте, мабуть, блокувати Розалінду. В неї прокинемо, а вона не блокується. Оперний театр. Русічка, Русічка. Давайте тоді ось таке комбо. Жовтеньке закінчилося. Закінчилося жовтеньке. І зараз вони просто цими мегаміньйонами будуть мене дуже сильно вищемлять. Так, лікуємось. Ось є стрійка жовтих. Так, б'ємо в центр. Кидаємо сюди жовте. Так, є жовте. І пробиваємо знову в центр. Так. Пробуємо добити. Ну, ми не доб'ємо, да. Давайте Діму. Чи хто це? Чи Коля? Коля. Так. Трішки не вистачило. Але ми ось таке комбо запустимо. Так, є. І давайте пробивати сюди.
Так, нам потрібно буде, звісно, забирати цю Астрід. Але поки у нас тяжко з камінчиком. Так, є жовтий, є пробиття, супер. Давайте блокуємо Астрід. І шукаємо ще наше каміння. Так, є трохи каміння. Давайте забирати тепер. Так, ми можемо, в принципі, спробувати забрати сам. Ну, хоча ладно, хай скидає. Давайте ось вдаримо в Діму і зарядимо наших червоних. Астрид скидає. І тепер ми можемо добити Розалінду і шукати наше каміння. Є жовтеньке, чудово. Так, можемо добивати Розалінду. Ой, Розалінду цю Астрід. Перезаряджаємо червоне. Так, летить комбо. Але нам, в принципі, не страшно. Б'ємо пепер і завершуємо. Так, перший бій чудово. Давайте підбирати наступного противника. Так, ідемо на наступного противника. Давно я не ходив на Дяочан. І тут у нас з камінням дуже туго. Червоного дуже багато дають, ви бачите? Попереднє поле було дуже багато червоного, це поле багато червоного. Давайте так якось рухати. Так, давайте так. Червоного прям дуже багацько. Тільки що мені з ним робити, коли мені потрібен синій і фіол? Та й таке. Так, давайте ось таке якесь комбо зробимо. Це зараз дуже потужно проб'є і заблокує. Так. Давайте ось так, нехай вже розряджається.
Давайте одягчан. А каміння просто не з'являється наше. Просто треш якийсь. Треш-контент. Просто-напросто. Тупо червоне їде і їде. Що ти йому зробиш? Почав приїжджати фіол, але пізно почав приїжджати. Дуже, дуже шкода, що ми втратили Цао-Цао, тому що якби на нього був розрахунок знімати бафи, з яких з нас будуть красти. Давайте вмикати Дарка. Я не бачу тут якби більш нічого. І взірвати. Ну, це якби це поразка 100%, тому що просто їх мінусують, каміння не дають. Кажуть, треба нанити на героя, на каміння. Давайте я понию, може мені в наступному бою дадуть каміння. Давайте ось так синім покоцаємо угли. Нанесемо хоч якусь шкоду. Зараз, звісно, дівчина відлічить, то. Ну, але не все. Ну, майже все. Ну, коротше. Це залив. По-другому це не назвеш. Ось так. Ви самі все бачили. Поле просто, просто жахливе. Якийсь треш, а не поле. Так, ідемо на наступну ціль. Ви зараз будете дуже здивованим, яким кольором я пішов на синій центр. Ну як вам? Але тим паче, тут у мене 4. Коротше, тут у мене всі швидкі по факту. Будемо зараз заряджати синє і пробувати пробивати. Так.
Трішечки не зараз. Ай, курва, не побачив, що на цього замідло лягло. Ну ладно. Ну ладно, ну і ладно. Давайте бить ось так, ось так. Вмикнемо нашого таунту і будемо збирати червоне. Так. Хілимось. І можемо спробувати. Ну, давайте так, як нам комп'ютер підказує. Так, пропав наш таунт. Трошечки не вистачило. Фергус ультує, але в принципі в мене не сильно всі заряжені. Так, давайте ось так. І знову, ну подивіться. Поле просто жовтий, фіолетовий, зелений. Ну це просто якесь знущання. Я не знаю, як по-іншому це назвати. Давайте прокидувати цю, вона вже заряджена. І все одно просто тупо. Зараз цей Мончермін, чи як він, фон Ротбарт. Ну їх просто сподіваюсь, він вдарить в когось в оцього і уб'є його, і не буде розпространятися та херня. Давайте тут шукати. Ну це жесть. Це просто жесть, я не знаю. Дякую, супротив ми чинили. Це просто жесть. Ну як з такою поляною просто вигравати? Давайте ось так синій якусь шкоду наносить просто.
Ну їх просто паразити доїдають. Просто повна срака. Так, давайте зараз хоча б, може, ще покоцаємо синіми оце плече праве. Може, доб'ємо її. Не добили. І каміння під нею немає. Ось в чому прикол. Ну це жесть просто-напросто. Давайте взриватися. Я не знаю, як просто битися з такими полянами. Це просто знущання чистої води. Так, давайте, може, доб'є її. Добило. Ну все. От така жесть у нас. Йдемо на наступну ціль. Сподіваємось, нам буде каміння. І так, ну, що тут сказати? Що то типа вроді би є. Давайте пробувати крутити поле. Так, ось так давайте. Так, ось таке комбо давайте. Тепер ось так. Так, давайте вб'ємо ось цього. Мої під замедлом два героя. Так. Так полетить. Три і так, три полетить. Давайте ось так. Ай, курва, ну нахіба? Ага, не зарядився. Слава Богу. Вмикаємо Людвіга. І давайте пробивати. Давайте Оділь потроху бити. Це все одно зараз народить мегаміньйона собі. І все якби. Давайте шукати зелень, зарядку. Так. Давайте, мабуть, ось так. Так. Зараз нам поцеплять мега-паразита.
Ну, давайте швидше. Так. Нам потрібно... О, є зелений. Зараз почнуть розганятись мої сині. Зараз з Людвігом ми попрощаємося. Це якби зрозуміло. Давайте вмикаємо Армана, Хамберта. І пробуємо дозавершити це все Уве. Так, є. І тепер... Ну, ось такий хід, як нам комп'ютер тільки підказує, у нас і є по факту. Можемо ще бомбу взірвати. Бомба кине 3, тут теж буде 3. Можливо, поїде більше. Давайте бомбу. О, ну у мене ж арманчик є. Він його заблочив. Супер. Все, допрацьовуємо. Найс. Так, ну тут все вийшло. Так, зараз ви теж здивуєтесь, на яку я команду пішов такою своєю командою. Але нам якби головне, щоб було каміння, якого нема. Ну, це просто капець. Ну просто бісять. Ну що це за треш? Просто яке синє, який фіол. Ідеш тупо фіолом проти центра. Тобі дають жовте. Ідеш жовтим, тобі дають кучу фіола. Жесть. Ну, зараз ми будемо терпіти, походу, трохи. Так. Ну, ці два камінчика по-любому заряджають скролбіста, який ріже нам атаку. І, можливо, навіть когось хоронить. Ні, не хоронить, але давайте ми тепер їх так же само підріжемо. А зеленого нема. І де нам його шукати? Нам ніхто не каже.
Прийшло трохи зелені. Але яким чином? Таким, що нам потрібно скролбіста заряджати знову. Зараз ми будемо терпеть. Ляпуха раз. Почти ляпуха 2. Давайте б'ємо, підліковуємось трохи. Ну, от, типу. А, ось трохи. Ну, все одно цей зарядиться зараз. Я не бачу, я отак хочу. Все одно не зарядилось. Это жесть. Ну, конечно, конечно. Конечно. Ох. Це жесть. Так, тут уже дві заряджених, це лікувати буде. Давайте виходити. І, мабуть, підемо на цей же добив. Зараз подивимось. Так, друзі, вирішив забрати на свій добив. Але там, ну, майже ціла ціль, скажімо так. І так. У нас є трохи всяких наших камінчиків. Чи надо нам жовтий кріс? Мабуть, не надо. Так. Давайте сюди пробивати, пробувати. Ні, пробиття.
Так, пробиваємо правий фланг. Ну і тут вже допрацьовуємо якби. Хоча б з добивом справився. Але це жесть. Просто круті тапки уходять в пустоту. Потому що фіно-американці не дають каміння. Так. Скільки? Ну, наші теж, бачите, розбиваються, тому що дуже, дуже складні оборони і дуже сильні. Ну, я вам ще раз якби покажу. У мене було в плані забрати пару бабок і Фергуса. Ну, цю хотів сходити. У мене був той синій тапок 4-1. Саме на цю команду, по-моєму. Бернадет. Фергус. Річард. Мунбел. Ну, це слабенький якийсь з Дарком. Оцей а, це не лист, це цей. Леонідас. Скролбіст. Ну, типу. Фергус, Дявочань, Кварі, Віка. Ну, оборони дуже, типу, сильні. Що, друзі, дякую всім за перегляд. Хочу нагадати, якщо ви ще не підписалися на наш телеграм-канал спільноти українських пазликів, підписуйтесь, посилання буде в опису каналу. І там же закріплю банку на допомогу Кирюхі. Ми вже частину грошей зняли, йому скинули, але якби банка буде постійно актуальна і постійно можна буде туди закидувати по якійсь грошинки, яка буде допомагати Кирюхі в реабілітації і подальшому якби виздоровленні. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей.